Питання, коли й де з'явилася шаурма або її брат-близнюк донер-кебаб, викликає чимало дискусій вже багато років. Навряд чи хтось зможе довести зі 100% вірогідністю свою позицію, але ми точно знаємо одне: сучасний підхід був винайдений всередині 19 століття людиною на ім'я Хамді Уста. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. Згадки про кебаб можна зустріти на сторінках перських книг. Перське слово кебаб походить від арамейського кабаба, що пішло від акадського кабабу, що означає палити або обвуглювати. Наприклад, у одному вавилонському талмуді говориться, що жертовні тварини не повинні бути кабаба, спалені. Перське слово кабаб було запозичене в середньовіччі арабами та турками і вимовлялося як кебаб. З 14 століття кебаб стало означати різні страви, що складаються зі шматочків смаженого м'яса. Роки спливали, і ось турки вже активно готували різні м'ясні страви на горизонтальному рожні. Все це вважалося кебабом. У прев'ю до відео ми обіцяли розказати про автора саме сучасного варіанту приготування дьонеру або шаурми. До речі, якщо ви можете та хочете довести різницю між дьонером та шаурмою, чекаємо вас у коментарях. Перше документальне згадування більш-менш сучасного кебабу датується 1836 роком. Австрійський генерал Карл фон Майтке, який був радником при дворі в Османській імперії, у своєму щоденнику записав: 16 червня були у кебабника, їли кебаб, дрібно нарізане м'ясо ягняти, смажене на рожні із зеленню, цибулею та коржем. Було дуже смачно. Майстер дьонера з Кастамону Хамді Уста увійшов в історію 169 років тому, у 1855 році, завдяки фотографії, зробленій Джеймсом Робертсоном і визнаній першою фотографією виробника дьонера. Ця фотографія є першим візуальним документом, що показує процес приготування дьонера за часів Османської імперії. До речі, Робертсон доволі цікава особистість та був одним із перших, хто зміг задокументувати тогочасний Крим на фотоплівку. Через авторські права та обмеження ми не можемо дозволити собі активне використання його знімків, але дуже рекомендуємо до перегляду любителям історії. Повернемося в Кастамону до Хамді Уста, який після своєї інновації набув великої популярності як у Кастамону, так і по всій країні. Ідея приготування дьонера вертикально виникла завдяки його новаторському підходу, і цей метод швидко отримав широке поширення і виявився ефективним у популяризації дьонера. Подейкують, що саме Хамді Уста винайшов сучасний варіант маринаду для м'яса та базові соуси. Якщо ж послухати іншу сторону, то чимало турецьких користувачів соціальних мереж стверджують, що дьонер-кебаб належить до міста Бурса. Це як мінімум не зовсім правда, адже саме в Бурсі популярним є іскандер-кебаб, який суттєво відрізняється від дьонеру. Але обидві сторони сходяться на тому, що традиційний рецепт дьонеру обов'язково буде мати поєднання баранини, яловичини та курдючного жиру. Утім, і тут не все очевидно. Численні історичні факти говорять про те, що такому рецепту не більше 200 років, а раніше дьонер був лише на основі баранини.
А тепер відправляємося у минуле, 20 століття. До 1972 року кебаб подавали просто на тарілці. Вважається, що турок Кадир Нурман був першим, хто додумався загортати начинку у лаваш. І хоча на право називатися творцем дьонер-кебабу можуть претендувати декілька осіб, роль, яку зіграв в історії цієї страви Кадир Нурман, була визнана у 2011 році Асоціацією турецьких виробників дьонерів у Європі, чия штаб-квартира знаходиться у Берліні. Нурман відкрив невеличкий бізнес для любителів перекусити не за всі гроші світу і на ходу. Помітивши швидкий ритм життя мешканців Західного Берліна, він вирішив змінити традиційну турецьку страву так, щоб німці могли їсти її на ходу. На очах у покупців турецький мігрант загортав щойно обсмажені шматочки м'яса разом із салатом у лаваш, а потім заправляв страву соусом із чилі або часнику. Однак Нурман право на кулінарний винахід не запатентував, про що згодом дуже шкодував. Сьогодні ж шаурма або дьонер – це страва, яку, мабуть, коштував кожен з глядачів нашого каналу. А тепер ви ще й знаєте ім'я людей, що повпливали на історію та методику приготування. Тому наступного разу, коли будете з товаришами замовляти шаурму в улюбленому кіоску, згадайте цю історію та розкажіть їм про наш канал. Смачного та до нових зустрічей!